ФОП відкрили, рахунок теж є. А що ж далі? Довкола стільки міфів про перекази коштів з рахунку ФОП собі, оподаткування коштів, прорахунок картою ключ, тому час розвіяти неправдиву інформацію і підібрати вигідні варіанти роботи із власними рахунками. Мене звати Вікторія, і в цьому відео розберемо, як правильно знімати кошти з рахунку ФОП без комісії, що таке карта-ключ і чим вона відрізняється від рахунку ФОПа, а також обговоримо, що категорично заборонено робити з рахунками підприємця. Відкриття рахунку ФОП. Розпочнемо спочатку із відкриття самого рахунку ФОП. Часто підприємці вважають, що після реєстрації ФОПа відкриття рахунку – обов'язковий крок. Насправді – ні. Чинне законодавство України не зобов'язує відкривати рахунок одразу, якщо ви працюєте виключно з готівкою. Наприклад, якщо ви продаєте на ринку чи надаєте послугу виключно за готівкою, працювати можна і без рахунку. Але якщо ви плануєте приймати платежі на картку, купувати щось онлайн або просто хочете відділити особисті гроші від підприємницьких, тоді відкриття рахунку стане зручним і доцільним рішенням. Тож краще оформити рахунок або одразу після реєстрації, або тоді, коли відчуваєте потребу, наприклад, перед стартом роботи чи з появою безготівкових оплат. Так само, якщо ви зареєстрували ФОП, але бізнес запускаєте пізніше, через кілька місяців відкривати рахунок одразу не обов'язково. До речі, вас також може зацікавити, чи можна мати декілька рахунків. Так ось, можна. Закон не обмежує кількість рахунків ФОПа. Ви можете мати їх у різних банках, але зауважте, в одному банку лише один ФОП-рахунок. Зазвичай це рахунок в Монобанку, Приватбанку, Райффайзенбанку або ж в ПУМБ. Але тут кожен підприємець обирає за найзручнішими і вигідними умовами саме для свого бізнесу. У сучасному бізнесі безготівка – це вже майже стандарт. Онлайн-оплати, перекази, закупівлі – усе це зручно вести саме через рахунок підприємця. Тож навіть якщо ви поки не працюєте, але плануєте, відкриття рахунку краще не відкладати надовго. Далі зануримося в деталі, а ви поки поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатися, бо це супер мотивує нашу команду продовжувати працювати над каналом і корисним контентом. Як приймати безготівкові платежі? Щойно ви починаєте приймати безготівкові платежі, виникає наступне логічне питання: як саме це правильно робити? Тут усе залежить від формату. Якщо у вас є термінал еквайринг, клієнт розраховується карткою, а гроші автоматично потрапляють на рахунок ФОПа. Або якщо ви використовуєте інтернет-еквайринг, як от LiqPay на сайті, де є кнопка «Оплатити», і оплата напряму надходить на рахунок підприємця. У цих випадках усе більш-менш просто. Відповідальність за технічну частину на стороні еквайра. Але бувають ситуації, коли саме ви виставляєте клієнту рахунок, надсилаєте реквізити або генеруєте платіжку вручну.
І тут виникає купа нюансів. Найболючіше – призначення платежу. Саме його податкова читає з особливим інтересом. І якщо ви, наприклад, займаєтеся ремонтом техніки, а у призначенні платежу написано «за букет», це викличе запитання. Або, скажімо, ви викладаєте англійську онлайн, а вам платять за оренду квартири, податкова може розцінити це як приховані доходи або невідповідність виду діяльності. І починається листування, пояснення, штрафи. Тому обов'язково просіть клієнтів вказувати чітке призначення платежу, конкретно за те, чим ви насправді займаєтесь. За урок англійської, за ремонт смартфона, за консультацію щодо побудови сайту тощо. І порожнім це поле теж не залишаємо. До речі, у нас на каналі є відео про те, як правильно вказувати призначення платежу, аби уникнути додаткових оподаткувань, перевірок та штрафів. А також, хто залишить коментар зі словом «чек-лист» під тим відео, надішлемо безкоштовний гайд із практичними кейсами, як правильно вказувати призначення платежу. А ще, до речі, ви можете автоматизувати функцію із визначенням призначення платежу. Наприклад, у ПриватБанку є послуга «Прийом платежів від населення». Коли клієнт вводить ваш І П Н або рахунок, система підтягує єдине фіксоване призначення платежу. Жодних варіантів для фантазії платника, і податкова буде задоволена. Фіскальні чеки. Тепер поговоримо про фіскальні чеки і чи взагалі їх потрібно видавати, коли отримуємо кошти безготівково. Тут усе зводиться до того, як саме ви отримаєте гроші. Якщо клієнт платить за реквізитами ФОП напряму на рахунок, фіскальний чек не потрібен. Якщо ви приймаєте оплату через термінал або інтернет-еквайринг, тоді обов'язково потрібен П Р Р О або Р Р О і, відповідно, чек. Тому перш ніж запускати будь-який канал оплати, подумайте, чи це буде прямий переказ на рахунок, чи платіж через посттермінал. У першому випадку вам не потрібен фіскальний чек, у другому – без нього ніяк. До речі, сьогодні є безліч інструментів, які допомагають спростити прийом платежів. Way for Pay можна створити посилання на оплату. Q R-коди від П Р Р О або банків зручно для оплати офлайн або через месенджери. До програмних Р Р О та звичайних касових апаратів повернемося згодом. Також спростити прийом платежів можна за допомогою інвойсів через Монобанк, ПриватБанк. Вони зручні для оплати послуг або товарів. Карта-ключ. Переваги. Але є одне але, яке спокушає багатьох ФОПів. А може, я просто скину номер картки ФОП і все? Але у цьому є багато нюансів. Після відкриття рахунку ФОП більшість банків до нього прив'язують банківську карту. У ПриватБанку це називається карта-ключ до рахунку. В інших назви можуть бути інші, але суть та сама. Це інструмент, який дає вам зручний доступ до грошей на підприємницькому рахунку. Але тут дуже важливий момент. Якщо ви дасте клієнту номер цієї карти, то він, як правило, просто перерахує гроші по номеру, тобто як на звичайну картку. Не по реквізитах ай бі ен, не по рахунку, а саме на карту. На перший погляд усе зручно. Клієнт просто перекинув гроші на карту і готово.
Але справа в тому, що карта-ключ створена не для отримання платежів. Її основна функція – дати підприємцю доступ до коштів, які вже є на рахунку, щоб можна було зняти готівку, оплатити покупку або щось придбати онлайн. Але цим зловживають, тому банки встановлюють ліміти на надходження по номеру цієї карти ключ. Наприклад, у ПриватБанку ви можете отримати до тридцяти тисяч гривень на місяць по номеру карти. Надалі кошти або не проходять, або повертаються відправнику. В інших банках цей ліміт може бути більшим, іноді до ста тисяч, але суть не змінюється. Якщо ж ви майстер, скажімо, робите прикраси на замовлення і ваші клієнти кидають вам невеликі суми, так, можливо, вам вистачить цих лімітів. Але пам'ятайте, оплата по номеру карти ключ – це обов'язкове використання П Р Р О та видача фіскального чека. Основне завдання карти ключ – витрати з рахунку. Ви можете знімати готівку в банкоматі, платити за товар, купувати щось онлайн для бізнесу тощо. Наприклад, ви ФОП-майстриня з пошиття одягу і вам треба терміново купити тканину. Просто берете карту ключ і розраховуєтесь у магазині або через сайт. Усе швидко, зручно і без каси банку. Або ви ФОП, який займається ремонтом техніки, і вам треба докупити запчастини онлайн. Карта-ключ у цьому допоможе без жодних проблем. Тому розраховуйтесь нею, але не приймайте платежі. Часто ще виникають питання, а може простіше взагалі приймати на особисту картку? Бо навіщо морочитись з цим лімітом, рахунками, П Р Р О, якщо можна просто дати номер своєї фізичної картки і прийняти оплату? Звучить зручно, так, але це грубе порушення. Особиста картка не рахунок ФОП. Якщо ви приймаєте гроші на неї, це вже не дохід вашого бізнесу, а ваш особистий дохід як фізичної особи. І, відповідно, це вже інше оподаткування – вісімнадцять відсотків податку на доходи, а там ще й військовий збір. І до того ж, це ризик до нарахування штрафів, якщо податкова виявить систематичне зарахування. Тому приймати кошти на особисту карту і невигідно, і ризиковано. Карта-ключ, ліміти та обмеження. Про переваги карти ключ поговорили, але й варто згадати, що є певні ліміти і обмеження. Почнімо з головного. З карти ключ можна знімати готівку або оплачувати нею покупки. Але є деталі, які можуть суттєво вплинути на зручність користування. По-перше, зняття готівки напряму з карти ключ у тому ж ПриватБанку передбачає комісію зазвичай до одного відсотка від суми. І начебто небагато, але якщо знімати великі суми щомісяця, то за рік ця комісія може з'їсти відчутну частину прибутку. Проте є один лайфхак, як це обійти. Для цього можна кошти з карти ключ перекинути на універсальну карту Привату без комісії. Потім з універсальної на карту для виплат, там разова фіксована комісія п'ятдесят гривень. І вже з карти для виплат спокійно знімати готівку гроші без комісії. Але є два але. Перше обмеження – це добовий ліміт. Банк не дозволяє знімати готівку, скільки заманеться. Сьогодні з ПриватБанку ліміт на зняття з рахунку ФОП сто тисяч гривень на добу. Тобто більше за раз зняти просто не вийде. Друге – це місячний ліміт і фінмон.
Загалом це умовна межа, ви її не побачите відкрито у тарифах банків. Але існує ліміт на зняття готівки на місяць – це п'ятсот тисяч гривень. З формальної точки зору банк не забороняє знімати більше. Але якщо ви перевищите цю межу, автоматично вмикається механізм фінансового моніторингу. І ось тоді починається найцікавіше. Банк блокує операцію, запитує, куди і навіщо вам стільки готівки, вимагає договори, рахунки, пояснення, іноді навіть тимчасово обмежує доступ до рахунку. Причина в тому, що Нацбанк вважає зняття великих сум готівки ризиковою операцією. І якщо ФОП знімає щомісяця понад півмільйона, банк підозрює, що це або відмивання коштів, або схеми по уникненню оподаткування, або як мінімум діяльність під прикриттям. Попри ліміти є ще дуже важливий момент. Коли ви намагаєтеся переказати гроші з карти ключ напряму на картку звичайної фізичної особи, це вже не просто перекинув знайомому. Така операція згідно з податковим законодавством вважається виплатою доходу. І тут підприємець має виконати роль податкового агента, утримати та сплатити П Д Ф О вісімнадцять відсотків і п'ять відсотків військового збору. А якщо цього не зробити, податкова при перевірці все побачить у банківській виписці, нарахує податки і штрафи. І сплатити їх доведеться з власної кишені. Тому, щоб не потрапити в халепу, краще взагалі уникати таких переказів. Тому наші бухгалтери дуже радять розраховуватись і робити різні перекази з особистої карти. Тобто, якщо хочете зробити особистий переказ, спершу переведіть гроші з карти ключ на свою особисту звичайну банківську карту, а вже далі використовуйте за потребами. І одразу розвіємо міф про оподаткування власних коштів. Якщо вам надійшов платіж на рахунок ФОПа, ви можете того ж дня одразу перекинути його собі на особисту карту, хоч через Приват двадцять чотири, хоч із кабінету банку. До речі, саме в цій ситуації призначення платежу не дуже важливе. Достатньо зазначити, що це переказ власних коштів і все. Ніяких штрафів, ніяких санкцій. Це ваш дохід, ви ним вільно розпоряджаєтесь. Нічого чекати не потрібно, податок сплатите пізніше за термінами, які передбачені. Зняття готівки в іноземній валюті. А ось вже із готівкою в іноземній валюті все трохи складніше. Просто так взяти і зняти валюту з ФОП-рахунку не можна. Її потрібно спочатку обов'язково конвертувати в гривню. Є, звісно, виняток, якщо ви їдете у відрядження за кордон. У такому випадку закон дозволяє отримати валюту готівкою, але у дуже обмеженому обсязі – вісімдесят євро добових. Саме відрядження орієнтовно сорок днів і ще чимало обмежень. Тож айтішникам чи тим, хто отримує великі перекази в доларах або євро, така схема не підходить. Та й банки часто беруть за це захмарну комісію – понад чотири відсотки, хоч на перший погляд і не так багато.
Тому у таких випадках найкраще рішення – це робити таким чином. Коли надходить виручка у валюті, ви її продаєте, отримаєте гривню і далі працюєте з нею, як завжди. Переказуєте собі на картку, платите податки чи розраховуєтеся із контрагентами. Поповнення рахунку ФОП. А що ж робити, коли податки сплатити потрібно чи розрахуватися за товар, а коштів на рахунку ФОП немає, пусто. І перше, що спадає на думку, перекинути гроші зі своєї особистої картки на рахунок ФОП. Але тут є важливий нюанс. Якщо у призначенні платежу ви напишете поповнення особистих коштів, вважайте, що самі собі додали дохід, а це вже підлягає оподаткуванню. До прикладу, якщо ви ФОП третьої групи, то це п'ять відсотків єдиного податку плюс один відсоток військового збору. Виключенням є тільки внесення на рахунок ФОПа назад раніше отриманої виручки. Але і тут можуть виникнути питання, тому важливо не просто переказати гроші, а правильно вказати призначення. А ще краще зайвий раз не перекидати туди-сюди кошти. Якщо ви ФОП на єдиному податку, то розраховуватись із постачальником можна із особистої картки. Закон це не забороняє. Так само і податки можна сплатити зі своєї особистої карти. Не обов'язково проганяти ці гроші через рахунок підприємця. А в ідеалі приймайте виручку на рахунок ФОП. Це обов'язково. А далі, якщо є кошти, сплачуєте податки чи закупівлю з рахунку ФОПа. Якщо немає, використовуєте особисті кошти напряму. До речі, про це мало хто говорить, але ми зняли окреме детальне відео, де показали, як правильно поповнити рахунок ФОПа без ризику подвійного оподаткування і штрафів. І поділилися дуже дієвим, але маловідомим лайфхаком про так зване побутове поповнення рахунку ФОП. Це буде вам дуже корисно. І нагадуємо про чек-лист з формулюваннями для призначень платежів. Всі посилання залишили у описі, а якщо вам потрібна персональна консультація, наші бухгалтери та юристи завжди на зв'язку. Пишіть, допоможемо!